А спочатку запрошуємо вас у чудовий дитячий табір Українського національного об'єднання Toronto «Сокіл». Розповідь приготувала Софіка Михайлюк. Давайте подивимося, як відпочивають наші діти.
Вітаю всіх! Мене звати Софія Михайлюк, і зараз я знаходжуся в дитячому таборі «Сокіл». Тож хочу вам трішки про нього розповісти. До вашої уваги неймовірно чудова природа, яка тут знаходиться повсюди. Плюсів є тут дуже багато, але це один з самих основних. Поїхали далі, розповім вам про розпорядок нашого дня. Ранок у нас розпочинається о 7:30. Тоді вже всі дружно та згуртовано стоять та виконують руханку.
6, 7, 8, 9, 10. Stretch your shoulders.
Але це ще не все. Після цього ми піднімаємо прапори та співаємо гімни Canada та України. І тоді вирушаємо їсти смачний сніданок. Але не відразу. Для початку ми молимося
Отче наш, що єси на небесах.
та співаємо нашу пісеньку.
Цей ритуал ми виконуємо перед кожним прийомом їжі. Після того, як ми поїли та набралися енергії на цілий день, ми продовжуємо його різними активами. До прикладу, самі основні – це є уроки медіа, різні види мистецтва, каное, спорт та багато чого різного. Go, go, go! Після того, як ми це все виконаємо, ми переходимо до самого найцікавішого та очікуванішого. Всі цього дуже чекають цілий день, і це є пляжний час. Пізніше ми повертаємося, маємо вечерю та після вечері насолоджуємося вільним часом. Пізніше маємо закриття, це підсумки дня та плани на наступний день. Але це у нас є не завжди. У нас є два особливі дні, вони відбуваються перед від'їздом, тобто це четвер-п'ятниця. У нас є забава, неймовірно крута дискотека.
А на наступний день ми маємо ватру.
Співає, співає, горить ватра, горить ватра, дивіться, дивіться, це юнацтво, це юнацтво. Йде додому, додому, прийде, прийде додому.
Та веселий вечір, на якому всі діти показують свої, можна так сказати, історії, таланти та, в принципі, все, що вони підготували для того, щоб нас повеселити та зробити наш вечір цікавим.
Дівчата, вітаємо Україну!
Не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Підсухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Сікорами на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави їх інтелектом розірву.
Missing круасан. Що сталося, жертва?
Я прийшла до столової, а там не було мого круасану.
Так, ми вимагаємо виплати. Моя жертва була дуже голодна. Ви з'їли її круасан.
Підозрілі, кажіть, що сталося.
Я признаю, що я з'їла круасан, але своє виправдання кажу. Вона запізнилася на сніданок на 20 хвилин, бо мила свою голову.
Свідок, що ви бачили в кафетерії?
А, да-да-да, я все бачила, сажайте.
Адвокат! Адвокат!
По статті 28 не можна чіпати п'яного адвоката після бурної ночі.
Суд зрозумів. Тебе ми садимо в кафетерію, і ти будеш там мити підлоги та мити посуду. А вам, жертва, даємо в компенсацію 20 круасанів та мити волосся. Суд закінчено.
Отож, розпорядок нашого дня підійшов до кінця.
А також поділимося з вами нашими позакадровими моментами.
Out of the forest and attacks you. And destroy. Neck destroy.
Тільки коли сплю, боюсь.
Crazy. Crazy. I was crazy.
Якщо відео не сподобається, то вибачте.
It's okay. А що ти на голові?
Точка, що я з цього лагеря.
Хлопці чи дівчата? Може ми?
Bye.
Всім привіт! І зараз ми проведемо опитування таборовиків, що їм сподобалось найбільше у літньому таборі "Сокіл".
Всім привіт! Мене звати Вероніка Устименко, мені 13 років, і я кемпер в таборі "Сокіл" 2023. Мені тут все сподобалось. Дякую.
Доброго вечора. Мене звати Мілана. Мені сподобалася пані Леда, компот та мій друг Михаїл. До побачення.
Мене звати Дмитро, я тут виховник в табір "Сокіл". І кожен рік, як у нас програма, я приїжджаю назад і працюю з дітьми, бо я люблю, ми маємо тут добрий час, я бачу, що вони вирощують разом. І, звичайно, мої колеги тут виховники самі найкращі.
Мені сподобався спів.
Гарне місце є українці.
Мені сподобалася природа.
Звати Станюк Анастасія, я кемпер в таборі "Сокіл". Мені сподобалась їжа та люди. Ті, з якими
Мене звати Вікторія, я тут волонтер в Кемп "Сокіл". І мені дуже подобається рання руханка.
Всім привіт! Мене звати Віта, і я кемпер в таборі "Сокіл". І мені тут сподобалось абсолютно все.
Ця зміна була найкращою для мене.
"Сокіл 2023!